Data, plane, train, reindeer, steak, obey. Чому ми в кожному з цих слів чуємо довгий звук A? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. В минулому відео ми з вами розібрали такі поняття, як short and long vowels, а також найбільш поширені патерни їх вживання. А сьогодні ж ми з вами поговоримо більш детально про long vowel A. І так, такі диграфи, як A consonant E, AI, AY, а також A у відкритому складі репрезентують звук A на письмі та є найбільш вживаними. Такі ж диграфи, як EI, EIGH, EA та EY також можуть репрезентувати звук A на письмі, але є набагато менш вживаними. Сьогодні ми з вами розберемо всі ці диграфи по мірі їх вживаності від найбільш до найменш вживаних. І так, погнали! So, most common – найбільш поширені. A in an open syllable або ж A у відкритому складі. Нагадаю вам, що open syllable – це склад, який закінчується на голосну, наприклад, в таких словах, як human та open. Ми, до речі, з вами розбирали типи складів ось в цьому відео. Сьогодні ж розберемо трішки більше прикладів стосовно літери A, long vowel A. До прикладу, слово maple. Рахуємо склади. Maple. Два склади. Нас цікавить перший склад, оскільки він відкритий та закінчується літерою A. Так? Тож, A in an open syllable, A in an open syllable, A, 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 maple. Або ж, до прикладу, давайте візьмемо слово tomato. Знову ж таки, рахуємо склади. Tomato. Три склади. Нас цікавить другий склад, оскільки він відкритий та також закінчується літерою A. І так, A in an open syllable. A in an open syllable. A, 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 tomato. Наступним по поширеності дифтонгом або ж диграфом є дифтонг A consonant E. Нагадаю вам, що vowel consonant E syllable – це склад, в якому люба голосна літера, за якою слідує приголосна та літера E, дає довгий звук. Давайте розглянемо слово plane. Тож, A consonant E, A consonant E, A, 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 plane. Як щодо слова cage? A consonant E, A consonant E, A, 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 cage.
Тепер давайте звернемо увагу на такий дифтонг, як AI, що загалом зустрічається всередині слова, який також звучить як A. До прикладу, в слові train. Тож AI, AI, A, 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 train. Або ж в слові made. AI, AI, A, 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 made. Дифтонг AY, який загалом зустрічається в кінці слова, також звучить як A. В таких словах, як spray, тож AY, AY, A, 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 spray та clay. AY, AY, A, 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 clay. Тепер давайте розглянемо менш вживані варіанти диграфів та дифтонгів, що також можуть репрезентувати звук A. Тож, до прикладу, дифтонг EI, що загалом зустрічається в середині слова, також інколи може звучати як A. Тож E, I, E, I, A, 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 vein. Або ж як в слові reindeer. E, I, E, I, A, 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 reindeer. Дифтонг EIGH також може звучати як A. До прикладу, в таких словах, як eight. Тож E, I, G, H, E, I, G, H, A, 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 eight. Або в слові sleigh. E, I, G, H, E, I, G, H, A, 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 sleigh. Дифтонг EA, що загалом зустрічається всередині слова, також може звучати як A. Але будьте обережні, це скоріше виняток, оскільки в своїй більшості він звучить як довгий звук І. Тож давайте, до прикладу, розберемо такий приклад, як, наприклад, слово steak, так? Тож E, A, E, A, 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 steak. Або, до прикладу, слово pear. E, A, E, A, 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 pear. Дифтонг EY, який загалом зустрічається в кінці слова, також може звучати як A. Але будьте обережні, це знову ж таки скоріше виняток, оскільки в своїй більшості він звучить як довгий звук І. Окей? Тож давайте візьмемо, до прикладу, таке слово, як survey. Так? Тож E, Y, E, Y, A, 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 survey. Або слово obey. E, Y, E, Y, A, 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 obey. Друзі, будь ласка, повторюйте вдома всі варіанти диграфів та дифтонгів, що можуть репрезентувати звук A на письмі, та також практикуйте їх вдома. І пам'ятайте, consistency beats talent, що знову ж таки дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!